Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Трохи похолодало, дивився погоду на сьогодні і на завтра плюс три на ранок. Заморозку сьогодні не було. Ну, завтра, сподіваюсь, теж не буде. А там далі в неділю у нас дощ і потім трохи потепління. Вирішив поки помідори ще не чіпати. Хвороби додатково не чіпляються, те, що є, те є. А самі помідори потихеньку, в принципі, ростуть. Вдень виходить трохи сонце і в теплиці, в принципі, температура непогана для росту помідору. Це ще тільки вночі холодає. Але помідор, сам, самі плоди, в принципі, якості не втрачають, тому поки що вибирати їх не будемо. Почекаємо до понеділка, подивимося, яка погода буде. Якщо не задощить, то будемо ще їх тримати. Вони ще підростуть. Тут, в принципі, три верхні кісті, десь дві, десь три. В принципі, вибирати тут ще нема що. Знизу то вже крупненькі ось ідуть. В принципі, їх можна обривати. А тут ось одна, друга, третя то взагалі вона в ряд виросте, а тут ще трохи, в принципі, за тиждень якийсь підросте. Тому поки що вирішив їх не чіпати. Якщо затяжні дощі підуть, то прийдеться вибирати, щоб вони не потріскались і не втратили в товарному вигляді. Зараз вони мають, в принципі, вид ідеальний, ніяких нічого не потрісканого немає. Ну, помідор гладенький, гарненький, його зібрати і він дойде. Якщо підуть дощі, то за буквально там чотири-п'ять днів він може втратити в товарному вигляді, тому буду зачищати. Якщо дощів не буде, погода це таке, що вони сьогодні пишуть одне, а завтра друге, тому я ж кажу, буду бачити з понеділка, що далі робити. Чи зачищати його, чи ні. А поки хай росте. В коментарях у мене писали, якби не приспускав, було б саме те. Ну, в принципі, я можу погодитись, як мінімум ось цих дві кісті, якщо прибрати, нижні помідори би трохи крупніші були. І нарос, ну, вже б до цього часу я вже їх би збирав. Ніхто не знав, що така холодна осінь буде, але в принципі, як мінімум на одну кість раніше прищепити можна було. Приспускав я їх два рази, тому погоджусь тільки щодо другого разу. Другий раз можна було, в принципі, не приспускати. Прищепити на одну-дві кісті раніше і, в принципі, було б непогано.
Але є багато своїх нюансів. Я мав натягувати другу плівку, на неї вже в мене ні часу не вистачило, ні грошей. Якби була друга плівка, тут би було трохи тепліше, ріс би він трохи швидше. Все ж, ну, все від розрахунку на того, яка, від того, яка у вас теплиця. Наприклад, в тій теплиці в мене є друга плівка, але вона вже теж порвалася. Якби не порвалася, теж було би трохи тепліше в теплиці. Висновки по тому, коли їх прищіпувати, в принципі, я зробив. Буде окреме відео про це. Коли краще прищіпувати, в залежності від того, яка у вас теплиця. Але я ж кажу, в принципі, і так непогано, врожай воно свій віддасть. Трошки більше виконаної роботи, але я думаю, і трошки більший буде врожай. Так як зараз часи такі нелегкі, то в принципі лишніх триста-чотириста чи навіть там сто кілограм, це в принципі непогано. По ціні тридцять гривень на якийсь хліб буде. Хто дивиться мої відео регулярно, в принципі, може побачити, що помідори на місці не стоять, вони підростають. В якості видно, що вони непогані. Тому я ж кажу, в принципі, все поки що йде нормально. Не знаю, чи помітили, у мене ще тут було листя, трава трохи росла. Вирішив понаводити порядки. Все тут кругом поприбирав. Залишилось один ряд посапати і все. Навіщо я це роблю? В принципі, воно вже не особливо заважає, на врожайність не повпливає. Але без бур'янів буде менше вологи в теплиці. Це плюс. Менше різних шкідників, так як оброблялися помідори, бур'яни ніхто не обробляє. На, на них можуть заводитися шкідники, їх буде менше тут розводитись. І одразу я їх теж загрібаю, виношу, щоб ніяка сіра гниль не завелась на них. Нічого. Тому краще навести порядки. І, в принципі, потім, як будеться прибирати теплицю, вже прибереться помідори, то ну, буде вже менше роботи. Тому що ну, теплицю треба повністю всі, всі бур'яни, всі помідори, все виносити звідси, щоб повністю була чиста земля, щоб на цих бур'янах, на помідорах не залишилось ніяких хвороб, ніяких шкідників. Наступний сезон тоді більш вдало пройшов. Тому, в принципі, це не зайва робота прибрати це все, тому що все одно потім його доведеться прибирати.
І було прийнято рішення довести все до ладу. Та і воно так гарненько все виглядає. Коли поприбираєш, аж самому приємніше тут знаходитись. Дуже все гарно і фотогенічно, якщо можна так сказати. Цю теплицю я вже закінчую прибирати і буду переходити в ту теплицю. Там бур'янів нема, тільки позгрібати листя все і повиносити, і попід стінки прорвати. В принципі, сьогодні-завтра, я думаю, вже впораюсь. І залишатиметься тільки поливати через день його і вибирати ту невелику кількість, яка спіє. Раз на тиждень я їх вибираю. Вибирається там сто п'ятдесят-двісті кілограм. Холодно він росте, але поки що не спіє. Спіти вже буде в хаті зібраний урожай. Як бачите, тут оце цей ряд залишилось посапати. І в самих рядах теж може прорву, а може вже як будеться зачищати помідори, може прорветься, в принципі, це буде видно, якщо буде час. Тому що і перець треба прибирати, зачищати. Вже город дискувати, мабуть, буду його передисковувати, бо по перцю плугом не піде. А десь його вивозити, це дуже багато роботи, дуже велика його кількість. Буду це просто збирати мульчу і дискувати город, і все. Як бачите, навіть ось цей крайній ряд, це ну, самі гірші тут умови вирощування. Сонце виходить, світить з тієї сторони, сюди найменше сонця попадає. Тільки так уже під вечір, коли сонце отак заходить, трохи звідси світить і трохи звідти світить. Ну, небагато сюди сонця потрапляє, але помідор можу показати. Ось від самого низу. Все гарненько. Ніде нічого не тріскається. Бачите, в росі. Сонця поки нема. Але все одно вітер трохи продуває, буду відкривати теплицю, провітрювати, не дивлячись на те, що прохолодно на дворі, щоб трохи його підсушило, щоб він не втратив товарний вид. Я ж кажу, за два дні, а там далі трохи вже потепління. В принципі, нічого йому не зробиться, а в понеділок буду дивитися по погоді. Може, вже з понеділка почну зачищати, а може ще буде рости, як себе покаже погода. Все залежить від погоди.
Ось тут у нас такий гість сидить. Це корисно. Він хижак в світі насікомих і їсть всіх шкідників на помідорах, в принципі, корисно. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі. До побачення.